Які зараз професіонали потрібні ринку, кого найбільше шукають? Можливо, якась мова програмування домінує над іншими?
Останнім часом я отримую запити все частіше частіше на Rust розробників. Стосовно розробників, отут трошки вже цікавіше. Якщо в non-dev позиції вони зазвичай не дуже потребують високої і там детальної ретельної експертизи в DeFi просторі, в блокчейн архітектурі, то розробники 100% мають мати цю експертизу. Нещодавно в мене був запит на фронтенд, Web3 фронтенд розробника. Я в котрий раз зрозумів з замовником, що потрібен full stack.
Угу.
Не фронтенд, а саме full stack. Бо просто створення візуальної частини, там інтеграцію інтерфейсів, ну те, що ми бачимо на моніторі, це фронтенд частина, її недостатньо без розуміння, а як воно буде використовуватися, в чому це буде інтерфейс використовуватися, це там трейдинговий термінал чи термінал, пов'язаний з пулом ліквідності. Тобто без розуміння того, як працює бекенд частина, в принципі, в деталях, клієнт і замовник не воліє наймати людей, які там, ну, просто ремісники.